Я хочу розлучитись. Не кажи так. Я була невірною. І Я тобі зрадила. Лише раз. Два а... не мене рахувати. три. Кері. Ти в нормі? Ні. Можна води. Я не хочу розлучатися. Ніхто не хоче. Вона хоче. Розлучення не проблема. Я читав книгу. То було стаття. Байдуже, ми відкриті. Ви бляха з мене знущайтеся. Ми не моногамні. іншим, ми з Джулі трахались учора. Разом. Що бляха жартуєш? Ні, я, бляха, не жартую. Я теж тобі зрадив. Та не вже. Так це було добре, тож усе гаразд. Okay. Нема що розлушатись. Челики, ви так надихаєте. Хочу бути таким же у вашому віці. Буде такі старі. Іди спати. Сподіваюсь, це щось особливе, бо я тренувався. Я теж не хочу сексу з тобою, окей? Я лише хочу повернути свою дружину. Чому все так складно? Не такий я вже й жербець. Кажу тобі таке лайно, тут постійно. Оплески. Дякую, оплески. Що за гріхує О боже. Це ж нормально, так? Таке буває в перший рік шлюбу. Ні. Спліцвіль. Розлучення по дорослому. Хлопці, що ви робите? Скоро у кінотеатрах.